В будь-якій державі, де є закони, мають бути і органи, які слідкують за дотриманням цих законів.
ЗСУ пишуть у себе там на автівках, що ми ЗСУ, а не ТЦК.
Забризкає, у них такі навіть квести є, запшикай газом ТЦКшника. Їм же ж не цікаво. Законний спосіб, незаконний спосіб. Вони всі вважають, що це незаконно.
Доставляти військовозобов'язаного до ТЦК може робити лише поліціянти. Чи вірне це твердження?
Це наше право і, в принципі, обов'язок, тому що закон нас уповноважив здійснювати ці заходи.
У травні ви призначили 4 нових керівників різних підрозділів поліції.
Ну, взагалі я зробив 27 переміщень. Поліцейський у одного з водіїв в телефоні побачив програму, яку використовують російські шпигуни для того, щоб прив'язувати фото до відповідних координат на карті. Кількість поліцейських майже 8 тисяч. Тисячу нам не вистачає.
Була інформація про ймовірне звільнення начальника слідчого управління Сергія Болвінова.
Суспільство не сприймає поліцію зараз. Говорить, що ми відсиджуємося, нічого не працюємо, ховаємося від війни. Уявіть, щоб ми сьогодні ще набирали поліцейських, да, додаткових. Якщо суспільство говорить, що поліція не воює, то кого ми тоді хоронимо зараз тут всі присутні?